Привіт, чарівна! Ця медитація допоможе тобі розкрити твоє шосте чуття. Сідай зручно, спину тримай рівно. Це важливо для гармонійного проходження потоків енергії. Заплющуй очі, і ми починаємо відновлювати твою здатність відчувати. Зроби глибокий вдих і повільний видих через рот. Відчуй, як поводить себе тіло на вдиху і на видиху. Спокійний вдих, м'який видих через рот. Відпускай думки, концентруйся на процесі дихання. Відчувай, як підіймається грудна клітина на вдиху, як живіт наповнюється повітрям, і на видиху усе тіло розслабляється. Ще один глибокий вдих і видих. Чудово. Продовжуй дихати в комфортному для себе ритмі і переводь увагу на відчуття у тілі. Відзнач, як відчувається контакт тіла із поверхнею, на якій ти сидиш. Що це за відчуття? Чи комфортне воно? Відчуй, як одежа торкається шкіри. Цей дотик відчутний чи ледь помітний? Добре. Зараз зверни увагу на звуки. Що ти чуєш прямо зараз?
Який звук найгучніший? А який доноситься як шепіт? Твої очі закриті, але внутрішній екран завжди щось транслює. Кольори, образи, узори, мерехтіння. Сфокусуйся на своєму зоровому каналі. Що ти бачиш зараз? Знову зроби протяжний вдих, скануючи, чим пахне повітря у твоєму просторі. Які відчуття в тобі викликає цей аромат? І своєю увагою активуй смакові рецептори. Відчуй смак, що зараз у твоєму роті. Чудово. Так ти відновила зв'язок зі своїм тілом, зв'язок із собою. І тепер готова сприймати ще більше відчуттів. Уяви, як на твою маківку опускається промінь чистих, світлих, божественних енергій. Енергій від самого Творця, які належать тобі по праву народження. Вони м'яко заповнюють твоє тіло, гармонізують всі фізичні процеси, огортають світлом зсередини.
роблять тебе сяючою. Кожна клітиночка тіла відчуває любов та турботу, відчуває м'який дотик енергії. Переведи увагу в область третього ока. Відчуй, як енергії торкаються цієї зони. Вони дають тобі змогу згадати, що в тебе є твоя інтуїція. Тримаючи увагу в точці між бровами, ти активуєш і гармонізуєш свій шостий енергетичний центр. Ти розкриваєш свою здатність ясно бачити. Де фокус уваги, туди й тече наша енергія. Побудь в цих відчуттях, спостерігай за ним пару хвилин.
І зараз ти можеш подумки озвучити питання, яке тебе турбує, якщо таке є. І будь дуже уважна та відкрита до відповідей, які будуть приходити. Можливо, одразу. Вони прийдуть думкою, картинкою, а можливо, ти отримаєш їх після медитації, як послання через людей чи обставини. Тримай свій фокус на шостому чутті. Чудово. Тепер ти можеш м'яко повертатися у відчуття свого тіла. Зроби глибокий вдих, видих. Легенько поворуши руками, ногами, потягнися. І коли будеш готова, розплющуй очі.